Рецептура ваша, хто розробляв, як тестували, звідки досвід?
Так, дивіться, в нас власна рецептура, е, самі розробляли, розробляв не я особисто, або наш директор. Ми брали спеціалістів фахових, робили такий конкурс і вибрали кращих із кращих. І ці спеціалісти під нашу потребу виробляли корм. Тобто, дивіться, в нас є власне хазяйство, де є три курника. Приїжджали безпосередньо на нашу ферму, дивилися на умови, дивилися на наш корм, який ми їли, ну, то не ми, а наша курка їла, брали базу, базову сировину. І з цього всього відштовхувалися, і вони, користуючись власним досвідом, показали класний результат. Ми вже посадили власну курку. Курка показує не то, що по графіку, а навіть трохи випереджає графік. Ми далі вам покажемо, зважимо і покажемо середню вагу нашої курки. Тобто, якби я був би не впевнений в цьому корму, то я б свою власну курку не садив. Я бачу, <laughs> що багато там хлопців е, там рекламують якісь там другі виробників, там намагаються на цьому всьому заробити. Все максимально просто. Взяли ми завод, зробили власний корм, посадили власну курку і маємо класний результат. В нашому кормі ми не використовуємо ні прискорювачів росту, ні костної муки, ні сухої крові, тільки якісні натуральні продукти.
Угу.